Ми обговорюємо питання і повинні їх комплексно обговорювати. У мене таке враження, що ми забуваємо сьогодні про те, що на таких службових осіб, як Целовальник, можуть здійснювати тиск від нашого імені з допомогою сфальсифікованих різних акцій. Такою сфальсифікованою акцією, на мій погляд, являється збір підписів на підтримку оцього референдуму, який має узаконити генеральний план. І сьогодні ми маємо говорити про те, що разом із недовірою до певних службових осіб ми маємо висловити недовіру до таких фальсифікацій, як збір підписів на підтримку генерального плану і цього референдуму. Справа в тому, що за офіційними даними на сьогоднішній день нас уже представлено як осіб, які підтримали генеральний план. Зібрано 267 тисяч підписів. Але я вам скажу, що в тих списках ми можемо з подивом знайти і самих себе. Річ у тому, що за моїми неофіційними даними збір підписів провалився. Але цифра в 267 тисяч дає юридичні підстави вважати, що достатню кількість на підтримку цього референдуму зібрано. Нам треба висловити недовіру до цих списків і вибірково хоча б їх перевірити, щоб виявити, що вони сфальсифіковані. Я пропоную вам сьогодні, ну, якщо ви погодитесь, прийняти цю пропозицію, проголосувати за неї, щоб висловити недовіру цим підписам і вибірково провести їх по конкретних прізвищах. Дякую.
Я доповню це питання. Справа в тому, що вже Всеукраїнське Київське віче подала заяву на проведення громадської експертизи підготовки так званого першого референдуму киян. І нам потрібні, тобто, якщо нас допустять до проведення цього заходу, тобто підготовки цього заходу, то ми з вами проаналізуємо, складемо комісію з представників громадськості, і ці пропозиції, які зараз були озвучені, ми також все втілимо. Зараз, перед тим, як я хочу надати слово головному архітектору міста Києва.